Модульне містечко, тимчасове житло. Вже в питанні стоїть е, така штука, як тимчасове житло. Все, що тимчасово, людина не буде себе відчувати як на постійне. Це тимчасове. А тимчасове – це не тільки про житло, це значить про соціальні контакти, це про школи, про садочки, про всю інфраструктуру. Тобто, якщо я тут на два-три роки прийшов, я вже відчуваю себе тимчасово і не буду тут розквітати, щоб е, вкладати щось це, в це місце для того, щоб тут бути постійним. Тим, тим паче, е, тимчасово зараз модульне житло робиться е, дуже швидко, без землі, як, як, як правило, хоча є, є приклади, коли землею, тому що це, знову ж таки, це, тому що це тимчасово. От. Бо якщо це постійно, це треба, знову ж таки, в генплані зробити зміни, це треба в О Д П Т робити, а, треба е, серйозну проєктну документацію, мережі, внутрішні, зовнішні мережі. Тобто це великий такий процес, довгий, і який не можуть собі дозволити люди, які чекають на тимчасове житло, щоб під час війни десь пожити, перечекати цей період. Саме тому я не вірю, що е, такі е, тимчасові модульні житлові містечка можна зробити постійними. Це буде гетто в будь-якому випадку. Треба соціалізувати цих людей, треба їм давати роботу. Наприклад, якщо це вчителька, вона має бути вчителькою тут. Вчителів завжди не вистачає. Те ж саме з лікарями, з архітекторами, сантехніками, електриками, всіма. От, саме тому, я думаю, треба будувати, та саме тому я не вірю в тимчасові е- заходи, які можуть бути е- комфортними для життя. Але якщо говорити про явище, чи можливо воно буде на постійно, так, на жаль, це можливо. Підкреслюю, на жаль, тому що це буде рано чи пізно гетто. Що те, що відрізняє модульні містечка від повноцінних? Це матеріали, які швидко збудовуються, але не розраховані на довгий термін е, споживання. Це те, що може там за п'ять-десять років просто згнити, знищитися, чи, чи ну, просто воно не розраховано на такий термін. Це інші системи інженерії, це інші системи утеплення, це інші системи там віконні, це все, все інше. І саме тому я е, впевнений, що людей треба переселяти в нормальні, хороші комплекси житлові, людиноцентричні, як я вже казав, з доступом до школи, до садиків, до магазинів, до лікарень і соціалізувати людей.